Гроші. Головне, що немає грошей.
Які, підождіть, які до мене, у вас до мене претензії? А ну, скажіть.
Як які претензії? Повні претензії, ви керівник делегації, ви в нас просто, ви особисто казали.
Хто це казав?
Що я керівник делегації. Ви требували, що ви, що ви просили в нас, я до вас все привозила.
Фу, люди добрі.
Не я сама із, з керівниками своїми приїжджала. Претензії повністю, то що я не... Що нам робити далі?
А ну ще раз, будь ласка, що ми з вами робили?
Ви сказали, я керівник, їду в Німеччину як керівник делегації.
Та не мог я вам такого казати.
Як це не мог? Це ж я не одні ви мені говорили.
Ні, ну де ваша совість?
Моя чи ваша?
Да.
Я вибачаюся, звісно.
Ви хамить мені прийшли?
Я не хамлю вам, я кажу правду.
Так залишайтеся вам і хаміть.
То я ж не сама, я ж була з Аллою Олексіївною тут, вона жінка чула.
Ну, починаєте мені.
Секретарі, секретарі ваші до мене дзвонили, просили там ксерокопії паспортів, кодів просили. Я все привозила.
Я пояснюю вам. Розумієте, да? Коли я прийшов працювати на цю посаду, і коли мені Коробейник приніс листа від Карми про те, що планується делегація, планується поїздки. Потім, коли виникло, що в нас двадцять п'ятого числа, двадцять шостого, остання неділя, остання неділя червня, День міста. Я про це повідомив їх, що я не зможу приїхати.
З вами я особисто говорила по телефону. І сказала, дайте мені координати німців, ми будемо спілкуватися.
Ну, ви ж кажете, співпрацювали, а я вас його двічі бачу.
Я сім разів до вас приїжджала. У мене все записано.
Я не, я не питаюся і не буду з вами спорити і тому.
Я, я док-, можна я докажу? Як я сказала, що люди по дві з половиною тисячі не поїдуть, і дайте мені координати німців, ми будемо з ними, я, я буду спілкуватися з ними. До мене перезвонив через декілька хвилин Коробейник і сказав, ви не проти, якщо поїде сорок п'ять чоловік? А я кажу, звичайно, я не проти, тому що ми в такі рамки влізли, у нас дуже багато людей, і, і будете платити по тисячу сто. Потім мотнулися ми з Олексіївною по підприємцях, по там, добробут скрізь, трошки напросили коштів. Ви ж прекрасно це знаєте. І я все хотіла, аби не ті кошти, я б до вас не приїхала, ми б сиділи до двадцять першого червня, чекали, коли ми від'їжджаємо. А так просто ж мене требували, куди рахунки, куди перераховувати гроші. Ви прекрасно це все знаєте. І я, і, і ми до вас приїхали. А ви кажете, лаєтеся, приїхали. Ми нічого не знали і, і, і сном, і духом нічого.
В зв'язку з тим, що в мене двадцять п'ятого числа День міста, я їм повідомив, що я не зможу приїхати, і рекомендував всю почту е, Разом согласовувати із Тамілою Шевченко.
Ну, ви особисто не їдете, ну ви ж несете якусь відповідальність за тих людей, які повинні, чи з району, е, чи честь рай- чи з города, це ж побратим, це Кобеляки.
Ну це ж взагалі, как би честь району, честь города, це обмін між городами-побратимами. Як це, ну, ну,
Я не знаю, ми тоді їздили, нас мер зустрічав, це було наскільки е, все святково, приємно, і для Кобеляк скільки вони помощі зробили, скільки б вони зробили ще.
і приємно, і все, да, і зустрічали, і все.
Так же теж не можна.
Вони ж подумають, що ми не захотіли.
Підождіть, ви мені скажіть, в чому ви бачите мою вину?
Умили руки. На даний момент ви дванадцятого числа не передали листа, ви не
Да, не, ну, не повідомили
Підождіть,
предупредили нас, що
нас.
як я дванадцятого числа листа куди не передав?
ми повинні... Ми, ви не сказали нам, що ми повинні платити за візи. Тобто, якщо зараз, на даний момент, ви можете нам допомогти, ми вам не упрікаємо, така ситуація склалася на даний момент. Ви не можете поїхати. У вас є замісник, у вас є ще хтось може поїхати. Допоможіть нам поїхати. Ви ж все-таки голова, і ми ж на вас надіялися і надіємося зараз. Нам потрібні кошти, правильно?
Так, у нас нема коштів. Це що робити?
У нас нема коштів.
А ви прийшли до мене по кошти чи що?
Звичайно, а до кого?
А, а до кого?
До кого?
По гроші до Філоненка.
Це бешені гроші. А люди без...
Я не можу вам. Ні, так я, я не можу вам ці гроші дати. У мене їх немає.
Давайте разом десь шукати. Десь.
Ні.
Пам'ятаєте, минулий раз, як їхали, спиртзавод давав Полтавський. Може, це ж, це ж ми їдемо захищати Кобелячину, Полтавщину і Україну.
Спонсори є.
Це ж ми лице нашої Кобелячини. Ви і ми.
Все, що від мене на момент, поки було не визначено до дня міста, я все, що від мене залежало, зробив для того, щоб ви поїхали.
Ще один такий момент. Після того, як пройшла інформація в Ехо Кобеляк, почалася ейфорія там по всіх Біликах, і не, не тільки, мабуть, по Біликах. Потім все заглохло. Заглохло, стало тихо, тихо, тихо. Стало тихо десь до середини квітня. Потім у середині квітня раптом кажуть, да, буде така поїздка, робіть паспорти. Люди кинулися робити паспорти. Поробили паспорти, ось ді-, батьки дітей, ті люди, які ходять у наш колектив, поробили паспорти. Тепер виявляється, що це все раптом ру-, рушиться. Питання виникає, чого вони рушаться? Міста побратими, значить, відповідно, повинні спілкування йти між керівниками цих міст. Тобто керівництво цього міста направляє до керівництва міста Кобеляки відозви і...
Ви помиляєтеся, де делегація...
Ні, не помиляюся, ну папка ж то у вас лежить. Чого вона у вас лежить? Значить, ви ж, ви ж отримували цю інформацію. Тобто ви були в курсі цієї інформації. Ви займались питанням, не займались. Ви повинні були або призначити когось, або самі займатися цим питанням.
А нам тепер і візовий, і страховий збір, і медичний, це близько трьох тисяч.
Це не, це не Копелець вам не захотів робити. Алло. Алло. Валерій Семенович, доброго дня.
Якщо він добрий, мене тут білицька делегація рве на часті разом з паном Філоненком. Ви мені скажіть, будь ласка, в мене таке питання. Але мені сказали, що ви дали Тамілі Вячеславівні списки на, з печатями на поїздку в Зінген. Ні?
Він мені сказав.
Хто його робив, оце ви мені скажіть тоді?
Він
Взагалі по поїздках.
Ну, питайте у влади. Я, я пере- перекладав, що мені казала, передавав. А так я.
Дякую, будемо питати влади. Дякую вам.
Слава Україні!
Я йому поз-, Боже, я, я йому подзвонила.
Які, які до...
Слава Україні!
Значить, ви мені вибачте, якщо Коробейник не передавав, значить паралельно йшла робота із адміністрацією.
Кому тут можна вірити? Олександр Олександрович?
Листування йшло паралельно.
Та
Те, що я з своєї сторони зробив, я вважаю, я зробив його правильно, як результат є списки з німецьким.
результата нема.
На результату взагалі нема.
Результат буде, як ми поїдемо, то буде
Я...
Кажу, є результати, чи є списки з німецькими печатями, значить те, що я відправляв, воно туди дійшло, затверджено і воно... Людмила Миколаївна, ідіть до Таміли Вячеславівни, питайте, відкіля в неї ці списки і відкіля вони знайшли.
є і непогано.
Може ці
Та яка різниця?
Та вона сказала ж Коробейник.
списки... Підождіть. Ви тільки що
Коробейник дав.
Вона йому ще...
почули, ви почули, що Коробейник сказав, я не
Я почула. Вона при мені
Та то брехня все
давав. Значить,
дзвонила йому.
так.
Вона при мені йому дзвонила і ругалась.
я вас не перекричу, ви співаєте все життя, я не перекричу. Не надо. Але я вам ще раз кажу, ідіть туди і питайте, відкіля ті списки.
В общем, делегація в Кобеляк не їде, по вашому
Олександр Олександрович.
Я, якщо дозвонюся у посольство, я з вашого дозволу вас наберу, мадам, і
розумінню.
Звичайно.
скажу, що, де, куди.
І я хотіла ще, щоб ви нам віддали наші ксерокопії паспортів.
Ані не обессудьте, повірте, я зробив із свого боку все, що можна було.
Ні-ні-ні.
Олександр Олександрович, нам ксерокопії паспортів і кодів можна забрати?
Ну, да.
Ми вам привозили всіх своїх працівників.
А де вони?
А я ще все знаю. Добре?
Не знаю, на що ми їх привозили.
Де, ні, де воно, десь видно дівчат. Бо ті, ті в мене, що заяви писали ось, а ті знають. Ви боїтеся, щоб я кредитів не набрав?
Дуже боюся.
Звичайно.
Я за... Дуже боюся.
А якщо вам на поїздку?
Людмила Вячеславовна, були ми в Олександра Олександровича. Півтори години там розмовляли, ну, ні, ну, ні до чого спільного ми не дійшли. Він каже, він вважає, що він все зробив, що міг, все, я, от я все зробив, я списки відправив, все. У мене день міста. Ну, це ми півтори години ось говорили, ну, нічого, ми просили допомоги і, ну, оце таке.
А чому раніше не почали займатися візою? Не задавали запитання? Списки можна надати.
Задавали.
Задавали, звичайно, він же сказав нам зразу, що...
Він сказав, що
А він каже, я не винуват, що нім-, німці таке написали. Він дуже довго лист Ну, шукав там в своїх колготах, той, що дванадцятого числа ж прийшов, що там написано, що німці забезпечують харчування, прожиття, транспорт повер- повернуть, а візи, що, ну, він же там. Я кажу, ви ж мені зачитували, що чого ви до сих пор не сказали, що так і так. Я не винувата, що...
Сказав, що дуже довго дипломатична пошта йшла.
Да.
Та ну,
І в мене до сих пір немає, каже.
Електронна довго йде.
Ну, ну,
До сих пір у мене, каже, немає списків, я не знаю. Я думав, що мені з Києва прийде, прийдуть ті списки, які затверджені.
Ну, це ясно.
З посольства.
Ну, по електрону це
Оце він нам таке говорить.
До вас ми його запрошували. Кажу, пішли знайомитися,
просили днем і разом.
він, він
знайомитися пішли.
Просили.
Він просто
До вас.
ні, він же ж кабінет не, не ходить.
відволікався.
Да-да-да.
Коли до нас надійшов у лютому місяці лист запрошення, кого запрошують. І, до речі, там же вказано чебреців максимум тридцять п'ять, ну, можливо, сорок, ну не сорок п'ять. Вони вказували таку цифру. Після цього, коли ми це побачили, я, відповідно, з Вірою Леонідовною, ми е, поспілкувалися, говоримо, перш ніж говорити про таку кількість людей, ми повинні знати, яким чином буде забезпечена фінансово ця поїздка. Тоді я вже до вас буду звертатися. І ми написали до Зінгена листа, що ми підтримуємо, дякуємо за запрошення. На даний час вирішуємо питання щодо фінансового забезпечення поїздки. З надією, що нам пришлють і скажуть, що вона безкоштовна ця поїздка, чи коштовна, чи як платити. Після цього листа повністю ця переписка була втрачена. До районної державної адміністрації жоден лист, я думаю, відповідь нам надійшла, але вона пішла, я так зрозуміла, в міську раду. І ми цим питанням взагалі ніхто не займався, просто ніхто не займався. І тут для мене дуже здивована я була, коли надійшли списки. У мене їх тут під рукою зараз немає, але я їх показую. І там написано «Інші члени делегації». Шевченко, Олійникова і Карабінова. І от тоді ми почали запитання задавати. Міська рада, я наскільки зрозуміла, вони написали, що відтепер буде займатися цими питаннями районна адміністрація. Тобто це от я попала в ситуацію практично ту, що ви. Тільки в мене трошки гірша ситуація, ви на мене дивитесь, начебто я должна щось допомогти, а я поки що не знаю, як його допомогти. Для того, щоб якимось чином вирівняти, ви зрозумієте правильно, треба підключатися всім. Ну, я хочу одне спитати, бажання у вас є їхати?
І велике,
Є.
Бажання є, нема грошей.
велике бажання, да, велике.
Е, нема грошей. Значить, але ситуація слідуюча. Тільки я вам чесно кажу, якщо ж в мене щось не виходить, то я ж не винувата, в нас вже мало термінів. Будемо пробувати.